А славні тут дівчата міщаночки, доложу я вам. Чистое амбре. Думав, що знайду між ними ту, що коло Владимира бачив. Так нема. А вона, здається, десь із цього кутка. От пипочка, що просто ах-ах та переах. Одно слово канхветка, що тільки смокчи да й смокчи. Ой, господи, що ж це я? Чи не прогавив я за неї главного предмета Проні? От тобі й на, ну побігли шукать. Ой, <laughs> хлопці. О!
Молодець.
О, дурні хохли! Ідіть ви здорові! Ой. Что значит проста мужва? Ніякого понятия нету. Ніякої деликатной фантазии. Так и пре. А вот у меня в голове, ой, завсегда такой водеволь, что только мерси. Потому и образованный человек. Апчхи! Ой. Ай. Ой. От, якби Проні не пропустить. О, Проня Прокоповна. А, а, о, О, фу, ти ж! Шукаю, нигде нету. Ой, ще не пройшла вона разве? Ой. Так, а куди ж пройди тій? Когда ми калавурим? Та що ж таке? Удивительное дело. Нужно подождать. Ех. Нужно на нее сьогодні решительно налягти. Кажется, <laughs> я ей понравился. Ну да кому ж я не понравлюсь? А вот, чтобы Проні не випустить із рук, то необходимо багато, який дом, сад, а лавка, а денег по скринях. Ой, старого сірка як струсну. Ха-ха, то так і посипляться карбованці. Ой, ой, наче не можу поправити своїх ділов. Такий скрут, хоч... А! О! Ой! Хоч вішайся. Довів стільки, як блох у курнику. Ой! Їй богу, правда. Із дому вийти удень страшно, щоб який злодюга не впіймав. О! О! Тут особливо Йоська єсть. Так таке уїдливе кляте, що ніяким хвисоном його не обійдеш. Ой, о, а, де здибав, той давай гроші, той давай. Ну і де ж я йому візьму, коли немає, а він дурний одно. Давай та й годі, вертай, що брав. Ай! Сказано, злодій, ніякого поняття. Ех. Оцелюрні вже й посадив замість себе гарсона. Так а що з того, як та целюрня таки лопне? Е, іначе без Проні не можу поправити ділов. Та як дасть Бог женюсь, тоді я бритви через голову у Дніпро позакидаю. О! Ех, тоді заживу купцем первої гільдії. Я зав'ю такі моди а-ла д'ябель, що тільки муа, пальчики облизуй. О, ой-ой, ой-ой. О! Ха-ха. Ха-ха. О! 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 Ой! О! О! Ні!
А чи все у мене на своєму місці? А чи по-модньому? Брансолета забула надіть. А може, шалю? Чи мантилю? А може, і те, і інше. Так, нехай бачить. Книжки. Книжки нема. Знов ця каторжна Химка до кухні віднесла, щоб пироги на листках саджати.
Я? Ну,
Якийсь кавальок. Все одно. Як у мене тіпається серце, аж букет по грудях скака. Як би його прийнять? Сидячи? Ні. Краще стоячи. Ні. Лежачи, як наша мадама в пансіоні приймала свого любезного. Химко! Химко! Химко!
Га.
Проси.
Ще раз поглянути на тебе, з тобою стрінутись ще раз. Увечір, як зірки засяють в небі, осінній вечір, як тільки день погас, ще раз піти, піти з тобою, за руки взявшись, як колись, а я стежками осінню сумною, де перший раз ми давно зійшлись. Прийде ще час, коли затужиш ти за мною. Прийде ще час, коли згадаєш наші дні. Може тоді любов ти зрозумієш мою, і може за ту любов вдячна будеш мені. Прийде ще час, коли затужиш ти за мною. Прийде ще час, коли згадаєш наші дні. Може тоді любов ти зрозумієш мою, і може за ту любов вдячна будеш мені.
Аж не стямлюся від радості, що таки діждалась свого свята.
А який жених образований, модний, душка, чисто огірок. Як я гулявляна, аж всередині все горить, і серце тільки тьох, тьох-тьох, тьох-тьох-тьох, тьох, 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 тьох. Ох, не знаю вже, чи доживу до вечора. Як я його пригорну, як я його муа, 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 муа. Як задумаю, коли б тільки скоріше. Ото всі будуть заздрити, а я під руку з ним і на них тільки пхе, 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 пхе. <laughs> На Хрещатику такою панною сяду і все по-модньому, по-французькому. А чи не вкоротив він мені шлейфу? Їй Богу, вкоротив, вкрав. А я ж казала мамі віднести на Хрещатику. Та як з тією простотою зговориш? Не плечей, не грудей, а по моді усе на виставці має бути.
Оливою от підлоги пахне. Химко! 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 А ну кати по хатам! Швидше! Іспит завершено. Дякуємо за увагу.
Вам сподобалось?